Ребят, порт Кавказ опять взорвали. Все горит.
Залізничний пором із цистернами пального вибухнув і пішов на дно у порту Кавказ. Перед тим окупаційна влада Криму повідомила про ракетну загрозу. Палало яскраво і довго, а звуки вибухів чули й за кілька кілометрів від місця прильоту, зокрема в окупованій Керчі.
Козлы, блядь, паром подбили.
Невдовзі після прильоту по порому так званий оперштаб Кубані оголосив, що на місці працюють рятувальники, але марно. Судно пішло на дно Керченської протоки. За деякими даними йдеться про залізничний пором «Конротрейдер», стара його назва «Акватрейдер». По цьому судну вже прилітало наприкінці травня, але тоді він був порожній. Цього разу яскравому розльоту посприяли цистерни з пальним. Як зазначається, «Конротрейдер» був останнім з поромів, що возив нафтопродукти з Новоросійська до окупованого Криму. У силах оборони України поки не розкривали деталей, але припускається, що для атаки на порт Кавказ було застосовано крилаті ракети «Нептун» нового покоління. Еф ес бе схопила трьох людей за звинуваченнями у нібито підготовці диверсій. Двох в Ак'ярі та одного у Керчі. Він буцімто громадянин Молдови, двоє інших громадяни Росії. Хоча так росіяни називають і кримчан, яким нав'язали двоголовий паспорт. Окупаційні силовики назвали чоловіків агентами головного управління розвідки та розписали цілий шпигунський детектив. Бранець з Ак'яра, за їх словами, раптом отримав телефонний дзвінок і одразу вирішив співпрацювати з так званим куратором. Зокрема, виготовляв саморобну вибухівку. Інший нібито повідомляв про розташування військових об'єктів, а також шпигував за домівками та автівками російських військових. А у липні, як звітують ефесбівці, намагався замінувати неназваний газопровід у Криму.
Это взрывное устройство должно было быть использовано для разрушения газовой трубы. Спустя длительное время получил от него задание изготовить второе взрывное устройство, такое же, и спрятать две его части в разных местах.
З жителем Керчі цікавіше, бо ним, за версією еф ес бе, виявився громадянин Молдови, який відбував покарання у колонії на Херсонщині. Людина на еф ес бешних кадрах невпевнено розповідає, як після початку повномасштабного вторгнення його перевезли до окупованої Керчі. На волю вийшов цьогоріч у лютому.
Аж раптом у його житті несподівано з'явився такий собі куратор Олександр, за завданням якого чоловік буцімто доповідав про місця базування російської техніки, розташування систем П П О та наслідки ураження окупантів у Керчі. Останнім і головним завданням, як звітують російські силовики, буцімто мала стати диверсія на насосній станції, яка живить Керч водою.
Надо будет отнести эту бомбу в насосную станцию и положить ее под мост. И э, нажать на кнопку. И у меня будет э, время шесть часов, чтобы я уехал с Керчи.
Сфальшованих справ так званих українських диверсантів значно побільшало після початку повномасштабної навали. А звинувачення в атаці на енергооб'єкти – улюблена фішка Еф Ес Бе. Загалом у кримській правозахисній групі нарахували щонайменше сорок людей, звинувачених чи навіть засуджених за цими статтями. Але і раніше окупаційні російські силовики намагалися залякувати жителів Криму справами так званих диверсантів. Одна з найвідоміших – переслідування першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла та активістів братів Асана та Азіза Ахтемових, звинувачених у нібито диверсії на газопроводі, який живить російську військову частину у Перевальному біля Акмесджита. Власне, тоді, у дві тисячі двадцять першому році, Еф Ес Бе публікували такі ж самі кадри буцімто зізнань у злочині, насправді вибитих жорстокими тортурами. За буцімто замах на окупаційного ватажка Криму Сергія Аксьонова чоловікові незаконно присудили вісімнадцять років колонії суворого режиму. тридцятип'ятирічного уродженця Маріуполя Ігоря Корчинського визнали винним у нібито незаконному зберіганні вибухівки та підготовці теракту. В Еф Ес Бе змалювали хитру схему, яка поза тим стала типовою для подібних карних справ. Буцімто чоловіка завербували співробітники Ес Бе У, організували для Корчинського навчання розвідувально-підривній справі на материковій частині України, а тоді відправили назад до Криму чекати наступних указівок. А у червні минулого року, як змалювали в Еф Ес Бе, чоловік нібито забрав вибуховий пристрій зі схрону в Акмесджиті та намагався встановити його в автівці Аксьонова. І тут момент слави для Еф Ес Бе. Вони звітують про порятунок окупаційного ватажка Криму. Власне, на початку липня того ж дві тисячі двадцять третього року окупаційні силовики показали кадри затримання, ймовірно, Ігоря Корчинського та червону каністру з пальним, яка фігурує ледь не у кожній подібній справі.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.